Вітаю вас! В ефірі програма «Громадська приймальня». Відповідно до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, з 1 січня нового року усі, хто користується централізованим водопостачанням та водовідведенням за послуги Рівнеоблводоканалу, будуть платити за новими тарифами. Як це покращить фінансовий стан підприємства, а також чи позначиться це на якості послуг, упродовж півгодини спілкуватимемося з гостем громадської приймальні, директором обласного виробничого комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства «Рівнеоблводоканал» Андрієм Караушем. Вітаю вас!
Вітаю, доброго вечора.
Для наших глядачів нагадаю, що ми спілкуємося у прямому ефірі, тож усі, кого зацікавила тема нашої розмови, можуть телефонувати до студії за номером 23 00 16. Ми чекаємо на ваші запитання та коментарі з цієї теми. Пане Андрію, перш за все, хотілося б з'ясувати, чи вдалося вам вирішити ту критичну проблему з виплатою зарплати на вашому підприємстві, яка була донині?
Ну, я скажу, що нам, можливо, не зовсім вдалося ліквідувати повністю заборгованість, але на сьогоднішній день ситуація значно покращилась і можна з впевненістю сказати, що на підприємстві залишається місячна заборгованість по заробітній платі. І, що саме приємно, залишається надія і є перспектива до того, що ми самим найближчим часом все-таки повністю ліквідуємо накопичену заборгованість по заробітній платі.
У якої кількості людей така заборгованість?
Ну, в нас немає виділено, що в когось є заборгованість, в кого нема. Тобто всі люди кожного місяця отримують заробітну плату. Просто за попередні певні періоди ми частково погашаємо заборгованість.
Ми в преамбулі до нашої програми я вже сказала, що тариф з нового року буде іншим. Чи буде ще змінюватися тариф в цьому році? І що стало передумовою такої зміни?
Так, дійсно, з 1 січня 2016 року вступили в дію скориговані тарифи на послуги централізованого водопостачання, водовідведення, і тариф зріс на 74 копійки з ПДВ. Ну, звичайно, причина зростання цього тарифу єдина – це зміна вартості електроенергії. Тобто коригування на 74 копійки – це лише зміна вартості електроенергії. Крім того, слід зазначити, що з 1 січня в тарифній політиці є новела і для підприємства, і для споживачів, які проживають в багатоквартирних будинках.
Встановлений тариф на послугу холодного водопостачання. То для цієї категорії споживачів тариф зріс на 1 гривню 84 копійки і загалом буде складати 13 гривень 41 копійку за водопостачання, водовідведення і послугу холодного водопостачання, водовідведення. Для приватного сектора і юридичних осіб тариф буде складати 12 гривень 31 копійку. Тобто на сьогоднішній день Національна комісія економічно врегулювала ті відносини, які були закладені змінами до закону про житлово-комунальні послуги, де підприємство «Рівнеоблводоканал» було визначено виконавцем послуги холодного водопостачання з використанням внутрішньобудинкових мереж.
На вашу думку, на думку ваших спеціалістів, цей тариф є неокупним?
Цей тариф на 1 січня є повністю окупним і економічно обґрунтованим. Тобто при коригуванні була скоригована рівень рентабельності, але цей тариф, ще раз повторю, на 1 січня в тих діючих цінах, які є на 1 січня, є окупним.
Чи означає це, що впродовж року ціни на воду, на водопостачання, водовідведення не будуть зростати?
Ну, ви знаєте, гарантій ніхто не дасть, що не будуть змінюватись складові. Але Національна комісія регулювання ринку електроенергетики і комунальних послуг розробила порядки встановлення тарифів, і відповідно до цих порядків коригування тарифів має відбуватися один раз на рік. Тому маю впевненість і думаю, що це правильно, що тариф буде встановлюватись на кожного року, отак десь в грудні, для того, щоб з 1 січня цілий рік підприємство працювало з економічно обґрунтованими тарифами. Вважаю, що ця практика досить є вдалою, правильною, вона запозичена з досвіду регулювання ринків там, Німеччини, Польщі. Тому тільки можна вітати, що нарешті Нацкомісія регулює діяльність економічними чинниками, а не якимось політичною доцільністю.
Для наших глядачів, а ваших споживачів дуже цікаво, чи вплине це на якість водопостачання і водовідведення?
Ну, звичайно, це має прямий вплив, тому що стабільний фінансовий стан і можливість виконувати покладені на підприємство функції, прямо впливає на якість водозабезпечення. Це має прямий зв'язок, і ми завжди підтримували і будемо підтримувати надалі, щоб рівненська вода, вода, яку п'ють споживачі, була однією з найкращих в Україні і відповідала всім санітарним нормам і стандартам.
Відомо, ну, зрозуміло, що підприємство ваше контролює якість води у водозаборі, в водомережах. Скажіть, чи як часто перевіряється ця вода?
Я скажу, що відповідно до вода перевіряється відповідно до плану графіку, який розробляється підприємством і погоджується з Держсанепідемслужбою. Відповідно до цього графіку щоденно проводиться десятки замірів і відбору води на аналіз по всьому місту в контрольних точках. Вони, звичайно, по графіку змінюються з різних куточків міста і районів. Але скажу, що за місяць це більше як 250-260 замірів контролю якості води. Це те, що проводиться лише виробничою програмою, тобто виробничою лабораторією Рівнеоблводоканалу. Крім цього, є контрольні заміри, які проводить і Держспоживстандарт, і Держсанітарно-епідеміологічна служба. Тому скажу, що контроль якості води, він дійсно перебуває на такому жорсткому контролі. І хочу запевнити, що при будь-якому відхиленні, вживаються заходи по або дезінфекції, або покращенню вжиття заходів для того, щоб дійсно покращити певні показники, якщо є якесь відхилення. Хоча на моїй пам'яті за 4 роки у нас не було зауважень суттєвих до якості води.
Тож можна з водогону пити воду? Чи треба обов'язково її фільтрувати, перекип'ятити?
З водогону можна пити воду.
Як ви скажете?
Ну, я скажу так, що хто бажає фільтрувати, то, мабуть, можна фільтрувати. Але особисто я можу пити воду з рівненського крану. І я впевнений і гарантую, що дана вода є безпечна для вживання, вона є якісною. І застережень щодо вживання сирої некипяченої води немає. Звичайно, якщо хтось хоче ще більш себе забезпечити, то він може застосовувати такі засоби, скажімо, приготування і покращення якості, як кип'ятіння. Але я гарантую, що з крана рівнян тече якісна вода з підземних джерел, яка повністю знезаражена і відповідає санпіну і державним стандартам, які стосуються питної води.
Пане Андрію, і все ще мало нарікань можна почути на те, що водогони старі, і з тих хороших джерел вода по неякісних трубах до нас приходить неякісна. Я вам даю фото, яке зробив мій колега. Подивіться, будь ласка, як на мене, не фахівця, все ж таки це говорить, що якісна вода по таких трубах прийти не може.
Ну, я бачу, що це труба. Звичайно, хотілося б знати місце, де це зроблено, і це труба холодного водопостачання, гарячого водопостачання. Ну, якщо ви мені дасте, я думаю, ви дасте ту адресу, щоб ми перевірили дійсно цей стан. Звичайно, що
Якщо така труба, вода може бути якісна, чи це все ж таки абсурд?
ну, якщо це, скажімо, нарослі заліза, то воно не вплине в такій трубі на якість води. Якщо це, скажімо, бруд, то, звичайно, вода не може бути якісною з такої труби. Але між тим, ще раз повторюсь, якщо це труба з внутрішньобудинкової мережі, то тут питання до балансоутримувача будинку. І, звичайно, в будинках, яким мережам по 60-70 років, то треба робити капітальний ремонт систем водопостачання. Це не є повноваженнями і компетенцією водоканалу, тому що водоканал обслуговує мережі до вводу в будинок і по водовідведенню перший колодязь після будинку. Тому якраз, мабуть, створення таких форм управління і експлуатації будинку, як ОСББ або управляючі компанії, які зараз вже в місті Рівному починають свій розвиток і ефективну діяльність, і має приводити до того, що всередині будинку треба міняти труби внутрішнього водопостачання. І, звичайно, на вводі будинку ставляться тоді фільтри, які унеможливлюють взагалі там потрапляння бруду. Але я скажу так, що ми по регламенту і по графіку промиваємо свої мережі, дезінфікуємо мережі, і при швидкостях води в наших мережах таких наслоєнь не може бути, тому що в нас швидкість в мережах і тиск значний. Тобто це можливо, ця труба з внутрішньобудинкової мережі. Ви мені дасте адресу, ми разом підключимося, тому що ми відкриті до цих питань. І за мережі, які дійсно потребують подекуди вже заміни, бо вони відслужили і по два терміни. Є в нас і мережі, ну, на жаль чи на щастя, ще й з польського періоду, які працюють. Звичайно, все впирається в фінанси, але ще раз повторюсь, в контрольних точках і по мережі рівненська вода є якісною.
Що робите? Як оцінюєте зношеність мереж, які в вашому підпорядкуванні, і що робиться в напрямку модернізації мереж?
Ну, зношеність мереж, якщо взяти в загальному, то критичний стан порядка 12% всієї водопровідної мережі міста Рівному. Враховуючи, що в нас водопровідна мережа в Рівному складає 625 кілометрів, от ви можете оцінити, який критичний стан по водогонам. Великий вплив має те, що магістральні водогони, які закладалися ну, за радянських часів, вони враховували перспективу розвитку І на сьогодні такої перспективи нема, промислових підприємств фактично в місті Рівному нема, тому є проблема із збільшеними надлишковими діаметрами по водогонам. По квартальним мережам, звичайно, є проблема по вводам на будинки, тому що не секрет, що стальна труба має термін експлуатації 25 років. Тобто можете по самі скласти, що будинки в місті Рівному, кварталів масової серії, вони вже відслужили. Ніхто капітальних ремонтів по великому рахунку не робив. Рецепт один – це планові заміни, планові заміни. На жаль, я не можу сказати, що ми можемо похвалитись кілометрами замінених мереж, але ті ділянки, де ми ведемо щоденну статистику. І ті ділянки, які двічі-тричі були пориви водопроводів, ми їх міняємо на поліетиленові труби. В середньому за рік ми замінюємо до 3 кілометрів труб в загальному.
Ви сказали, що стальна труба може служити 25 років. Скільки оця
Поліетиленова може, гарантію дає виробник на 50 років. Є, звичайно, чугун, який може служити і 100 років. Є скловолокно, яке може служити 125 років, але виробники дають такі гарантії. Я думаю, що ще ніхто не перевірив цей факт. Ми віримо виробникам, що поліетилен і чугун, і скловолокно буде служити такі терміни.
Пане Андрію, на сьогоднішній день через старі водогони наскільки є великими втрати води?
Наші втрати в мережах з врахуванням того, що ми піднімаємо воду, готуємо, доводимо її до товарного вигляду, потім транспортуємо, піднімаємо тиск на верхні поверхи, в загальному складають 23%.
Зрозуміло. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми спілкуємося в прямому ефірі, говоримо про водопостачання, водовідведення, про тарифи. І хто хоче до нас зателефонувати, може або прокоментувати якусь ситуацію щодо цього постачання, може телефонувати до студії за номером 23 00 16. Пане Андрію, ми анонсували наш ефір і ще до початку ефіру, і були дзвінки, люди скаржилися на роботу вашого сайту. Зі сторінки споживача люди не могли занести свої дані, вірніше, заносили дані рахунку, прізвище, ім'я, а ввести показники лічильника не могли. Як довго буде тривати цей дискомфорт, або коли буде вирішено цю проблему?
Я думаю, що дана ситуація була в кінці грудня, в останні 2 тижні, коли
Навіть сьогодні перевіряли.
Значить, я перевірю, але скажімо, великі скарги були в період, коли в кінці грудня люди передавали показники лічильників, бо знали, що буде підвищення тарифу і що треба показники, закрити по старому тарифу по 31 грудня. Тому було дуже величезне навантаження на наш сайт, на телефони, на абонентську службу, в тому числі і через передання, через цю форму, через сторінку споживача. Тому ми приносимо вибачення, але дійсно техніка також не витримувала тої кількості переданих показників, оскільки ми по результатам роботи грудня бачимо, що кількість переданих показників зросла, не просто в рази, а в тисячі разів, бо ми зібрали показників переданих фактичних більш як на 27 тисяч більше, ніж в попередній місяць. Тобто люди масово передавали ці показники. Тому це тимчасовий збій і, мабуть, пов'язаний з цим. Відкоригуємо буквально це, день-два, я думаю.
Ну, інтернет-послуги стають набагато популярнішими серед людей, тому це треба враховувати.
Ну, ми, як ви знаєте, ми підтримуємо наше підприємство, ці всі види і інтернет-послуг, і інтернет-спілкування з підприємством, і громадська приймальна в нас є також в електронному кабінеті. І в нас на сайті ви бачили інтерактивна карта наших робіт, там, де ми проводимо, і система платежів у нас пов'язана з розвитком інтернету. Тобто ми також використовуємо дуже широко можливості світової, скажімо, паутини для того, щоб зробити підприємство ближче до споживача.
Ну, ми віримо, але є такий нюанс. Пане Андрію, чи багато на сьогодні, за вашими даними, споживачів встановили засоби обліку води?
Зрозуміло, врахуємо.
І чому є ще такі, які зволікають з цим?
Ну, на сьогоднішній день, за статистикою підприємства, обладнано засобами обліку 82% помешкань наших споживачів, тобто квартирними засобами обліку. Якщо взяти, що загальна кількість споживачів на підприємстві 94 тисячі абонентів, то з них 82% вже з засобами обліку. Тобто можна сказати, що досить і непоганий показник. Звичайно, що є куди ще рости до 100%. Ну, чому люди не ставили? Ну, переважна кількість абонентів, які не ставлять обліки, вони є пільговими категоріями, тобто ті, в яких є пільги, які мають там 50% або 100% покриття, за яких відшкодовує держава. Тому про пільги.
Тобто про субсидію, так? Пільги.
Пільги, тому що субсидія надається в межах соціальної норми. Пільга надається на весь об'єм споживання. Ну, скажу так, що процедура надання субсидій і здорожчання тарифу буде приводити до того, що лічильників буде ставати більше. Ми Вітаємо це, тому що це фактичні показники і дійсно лічильник в кожній сім'ї дозволяє економити споживання і раціонально використовувати такий, ну, дуже цінний продукт, як питна вода.
Я хотіла б для прикладу, щоб ви нам пояснили, ну, як відбувається облік води. Якщо, приміром, в квартирі проживає по документах одна людина зареєстрована, а фактично проживає набагато більше членів сім'ї. Як ведеться облік води?
Якщо в квартирі стоїть лічильник, то за показниками лічильника.
Якщо немає лічильника?
Якщо немає, то тут лише сумління споживача повідомити водоканал, що фактично проживає більша кількість, і проводити нарахування за фактичну кількість людей. Або випадок, коли контролери водоканалу прийдуть з контрольними перевірками і встановлять цей факт. Або ще, якщо людина звертається за субсидією, вона дає інформацію про кількість проживаючих, тоді у нас також існує онлайновий обмін із управлінням соцзахисту, і ми виявляємо такі випадки. Ну і крім того, виявляємо ми такі випадки під час роботи нашого розрахункового центру, який створений в місті, де сходяться і поєднуються бази, інформація з баз даних по водоканалу, по теплоенерго, по КТП, по Санкому, по ЖЕКам, і співставляючи цю інформацію між кількістю прописаних, вірніше зареєстрованих, можна зробити висновок. Звичайно, що це дуже важко і неправильно визначати, але лише в повсякденній роботі такі випадки виявляються.
Мені підказують, що у нас є дзвінок від глядача, і ми слухаємо вас. Ви в ефірі. Задавайте своє запитання. Просимо вас, ви в ефірі, задавайте запитання.
Алло. Алло.
Так.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
З Новим роком, з Різдвом Христовим вас, з Василем, з усіма святами.
Дякую.
Дякую.
Щастя, здоров'я всій нашій Україні.
Дякую.
Мене Микола звати. Я хочу задати таке питання. Облводоканал. А по селах вода має відношення до облводоканалу? Я знаю, сількомунгосп є така організація, так? Чому в селі вода рівняється до городської, до міської? Як їх була вода 6,29 за кубометр раніше, то есть у селі, то в місті була 6,22. У місті воду качають з Горбакова, закачують у Рівне, обробляють її, насосами подають Ну, на село. У селі взяли в оренду башні колгоспні колишні, тільки закачують башню, все, всього-навсього. Ніякого насоса, ніякого нічого. Чому вода рівняється до міської ціна?
Дякую вам, пане Миколо.
Добре, пану Миколу, дам відповідь, що Рівнеоблводоканал не має відношення до, як ви кажете, райсільгосп, до сіл. Ми обслуговуємо 29 населених пунктів в Рівненській області. Це місто Рівно, селище Квасилів, селище Гоща і 17 населених пунктів в Гощанському районі і інша частина в Рівненському районі. Тобто це Корнин, Біла Криниця, Олександрія, Антопіль. Тому з питаннями, які ви поставили з приводу технології і тарифу застосування, мабуть, треба звернутися до райдержадміністрації і там з'ясувати, хто там в оренду здав чи хто як господарює. Я думаю, вам треба звернутися до Рівненської райдержадміністрації.
Пане Андрію, по тих населених пунктах, по тих ділянках, де ви займаєтеся, всі мають однаковий тариф?
Так, тариф встановлюється для всього підприємства і всі люди сплачують, які є абонентами Рівнеоблводоканалу, сплачують один тариф.
Чи багато на сьогоднішній день ваше підприємство має боржників?
Ну, звичайно, що таке явище, як заборгованість споживачів за послуги, нікуди не зникла і дійсно є боржники. В загальній сумі я скажу, що станом на 1 січня загальна заборгованість дебіторська споживачів складає 14 мільйонів гривень. Це по категорії населення. Тому ми працюємо, намагаємося стягнути, але, звичайно, що зустрічаємо дуже багато труднощів, тому що реальних дієвих механізмів стягнення, на жаль, на сьогодні є не досить багато. Залишається лише судові, позовна процедура про стягнення заборгованості і потім через виконавчу службу, але це дуже тривало в часі. Тому застосовуємо різні методи спонукання, переконання, бесід, йдемо на поступки, укладаючи договори реструктуризації, повідомлення, нагадування. Завдяки цьому, наприклад, за 2015 рік рівень розрахунків склав 98,2%. Я вважаю, що досить гарний показник. Звичайно, хотілося б більше збирати все, що ми продали, і за всю воду, яку ми продали, але між тим це досить і непоганий показник.
Чи доводиться вам все ж таки вдаватися до радикальних дій, до обрізання водопроводу?
Ну, розумієте, послуга питного водопостачання є невід'ємною послугою для життєзабезпечення людей.
Пане Андрію, не загубіть думку, мені підказують, що є дзвінок від глядача.
Так. Добре.
Ми слухаємо вас, ви в ефірі. Задавайте запитання.
Добрий вечір.
Добре.
Добрий вечір.
Оперативно, дуже мало часу програма.
Мене звуть Світлана, і мене цікавить питання подачі води на вулиці Олека Дундіча, 6. На верхніх поверхах дуже поганий напор води. Дуже.
Олега Дундича, дякуємо.
Добре, дякую, пане Світлано.
6.
Дійсно, по північному і саме по цьому будинку є проблемне питання. Воно знаходиться в роботі, і ми знаємо цю проблему. Зробимо певні заходи по центральному тепловому пункту, де є підвищення тиску саме на цей будинок. І я думаю, ну, самим найближчим часом ми знімемо ваше питання. Скажу, що ми лише в грудні повністю по трьом будинкам поставили нові станції підвищення тиску. Тому і в даному будинку буде вирішено це питання.
В кожного своє розуміння ближчий час.
Я розумію, але ну, ми спочатку там до 9 поверхів, потім ми йдемо вже до будинків, в яких менше поверхів.
Як...
Але ви повинні розуміти, що підвищення тиску в мережі призводить до одного, до збільшення кількості пошкоджень і поривів. І дійсно, ну, кожен порив – це неякісне водопостачання. Тому ми прийняли таку стратегію і технічно обґрунтували, що підвищувати тиск треба в тому місці, де це необхідно. Тому ми по всій мережі тиск тримаємо постійний, а в тих точках, де є проблеми, ми ставимо насосні станції підкачки, ну, невеликі, мобільні, енергоефективні. Тому планово ми йдемо і знімаємо от дані випадки. Про Дундича 6 знаю, воно у нас в роботі, тому запевняю, що це питання лише, ну, з днів саме найближчого часу.
Пане Андрію, буквально хвилина, ви маєте на широкий загал до своїх споживачів звернутися завдяки нам.
Я хотів би, якщо хвилина, то дати телефони 64 37 30 і 45 45 50, за яким кожен споживач багатоквартирного будинку чи приватного сектору може замовити повірку лічильників, бо це дуже важливо. Ну і сказати, що в нас триває ще до 18 січня акція, тобто сплативши 500 гривень, можна стати власником цінного подарунку. Ви знаєте, що це вже традиційна акція, це і телевізор, і електрочайники, і тостери. 20 числа розіграш 12 годині на Степана Бандери, тож я запрошую всіх учасників, а їх уже близько 2000, які сплатили саме 500 гривень і більше. Ну і, звичайно, хочу побажати всіх гараздів, здоров'я і пийте живу, здорову, якісну рівненську воду.
Дякую вам, пане Андрію, за цю розмову. І для глядачів лише нагадаю, що сьогодні гостем громадської приймальні був директор обласного виробничого комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства Рівнеоблводоканал Андрій Карауш. Дякую всім, хто був з нами. Побачимося.